Gentleman in white shirt and black tie.
Запитання з Китаю, будь ласка, джентльмен з чорною краваткою та білою сорочкою.
Okay.
Окей.
Okay, thank you, President.
Дякую вам, президенте.
The question from the China Kong, the Hong Kong Xiang.
Запитання від Китаю, Гонконг.
My question is, in Singapore, the Shangri-La Summit, you say that China is a tool of the Russia.
Моє запитання в наступному. Під час Шангрі-Ла саміту в Сінгапурі ви сказали, що Китай є інструментом в руках Росії.
And sometimes you say that China is an important partner to promoting the peace of the Ukraine.
І іноді ви кажете, що Китай є важливою частиною просування миру процесу миру в Україні.
So now, the summit is in your real hearts, what is the China role?
Тому, тобто зараз, яким чином ви вважаєте, яка роль Китаю?
And China is the Ukraine enemy or
Чи Китай ворог України, чи це партнер України?
the second question is, you know the summit, the top leader, the United States, the Biden, President Xi, Putin is not here.
А друге запитання, ви знаєте, що саміт на рівні лідерів, президента Байдена, лідера Ші, ці лідери не тут.
And you rejected Putin's
І ви відхилили пропозицію Путіна.
proposal. And how confident are you about the path of the peace?
Тому наскільки ви впевнені щодо цього мирного процесу, який представляє логотип ось цього саміту позаду вас?
The summit, the logo path of the peace. Thank you.
А? А що про логотип запитав люди?
Запитав просто, наскільки сильно ви переконані в стійкості мирного процесу, який ви ініціюєте під логотипом цього саміту, що знаходиться позаду вас.
Дякую вам за дуже багато питань від китайської сторони і жодної поки що відповіді. А ми поважаємо Китай і завжди поважали територіальну цілісність і суверенітет вашої держави. Все, що ми хотіли, щоб Китай поважав територіальну цілісність України і наш суверенітет. Ми поважаємо ваш народ, ваші цінності, життя і ваш вибір. І хотіли би, щоб Китай робив те саме, не більше. Хотілося б і не менше. Китай дуже серйозна держава, серйозна економіка, яка має політичний і економічний вплив на Росію. Реально має вплив. Вважаю, що Китай міг би нам допомогти. І тому дуже хотів би, щоб ті чи інші пропозиції, які є у китайської сторони, щоб вони були в нашому діалозі. Я не можу сприймати пропозиції просто через медіа. Розумієте, це неправильно. Ми говоримо про закінчення війни. Тисячі жертв.
Захоплення територій, спалені домівки. Я не можу сприймати дуже серйозно те, що при всій повазі до журналістів, але те, що лідер тієї чи іншої держави або його представники передали в медіа. Ми говоримо про закінчення війни. Що стосується Китаю, Україна ніколи не казала, що Китай наш ворог. І я прошу вас не використовувати такі речі. Я завжди говорю, що у України ворог один – Путін, бо саме він напав на нас. Що стосується друзів, то я вважаю, що друзі – це ті, хто допомагають тоді, коли складно. І я б хотів би, щоб Китай був другом для України. Китай з Україною були серйозними економічними партнерами. Кажу, були не через те, що припинили відносини економічні, ні, а через те, що Путін заблокував Чорне море, а найбільший у нас обсяг, у нас був найбільший трейд в агропромисловому комплексі, був згідно саме Чорному морю. І тому він зупинив і зменшив товарообіг між нашими державами. Це дуже важливо. Далі, коли я сказав, що Китай – інструмент, я сказав конкретні речі. Путін дезінформаційно або неважливо ще як зробив все, щоб представники держави Китай працювали з іншими дипломатичними установами інших країн для того, щоб ті відмінили свою присутність і підтримку України, а приєднались до китайсько-бразильських пропозицій. І мені здається, це неправильно. Тому я ще раз підкреслю, кожна країна і кожен лідер має право на свою позицію, не ламаючи іншу. Я так вважаю. Треба поважати одне одного. Все, що я хочу, щоб ми поважали одне одного. Все, що я хочу, миру своїй країні. Дякую.